Ей, здоров, з вами Вітьок, і зараз ми йдемо до <laughs> в заброшку одну, коротше.
Таке таке саме, як там. Дебіл. Ведь пішли в сраку, поняв? Я, блядь, на тебе в суд подам, що ти знімаєш мене.
Зараз по- Сашко сік клена до- добуває.
Бутилку не забудь.
Я, блядь, на тебе суд. Суд подам. Що ти робити?
Діма теж. Діма тільки кого <laughs> корочком від.
Ну йди звідси. Щось не нравиться?
Ні, ти тут.
Зараз, коротше, будемо йти десь он туди тако.
Не будемо йти, поки ми не нап'ємося.
Туди тако десь. Пацани зараз нап'ються. Пацани зараз нап'ються води, і ми підемо. Сашко десь пішов.
Ой, ввечері.
Мокре. Да. Ще пройде час якраз на добу.
Ілюша, що ти робиш?
Що, дай мені проволоку.
О, Сашко вже камінця знайшов. Коді ідеїв. Шукачі неприємностей, там всі діла.
Я, блядь, на тебе в суд подам, поняв?
Пішли, попробуй, мокре трохи. Правда? Ну, все ти зараз.
Помогти? Я щось там постукаю.
Ні,
Я, блядь, на тебе в суд подам.
А, спасибо.
ну то ну так. А ти розбив просто?
Спробуй його викинути, поняв? Блядь, пити хуй.
Ой, Діма.
Може б ти в річці напив.
А я тобі що кажу? Пішли нап'ємося.
Так, пішли.
Пішли. Все, пацани, коротше, поки добудь там сочок з клену, ми підемо зараз з річки, нахлібаємося води.
О, ні, не знімай.
Не знаю, що може, може якісь там.
Не пожу.
Не знаю, я вже якось пив, коли був мілкий. Ого, тут стежечка.
А я вдома.
Ми зараз. Тут а лучше. Хотів надовбати. Ми, коротше, зараз. Ох, яма. Ми, коротше, зараз на залізниці. Ну це так. Інфа просто. О, йо-моє. Пожди, я тут теж нахлібаюсь.
Я спочатку руки помив.
Тож треба полоскати руці. Полоскати руці, а одну полоску. То я одною буду пити, а другою знімати. Зараз такого ось. Отако буду пити. Оцею рукою ось цю воду. Може не видно.
Знаєш що?
Ну, вкусно.
Кленом.
Ну тут клени. Я ж казав, що сок одає. Да. Та не дає.
І за течією треба.
Блін, не видно нічого. Зараз, коротше, все. Водичка, щоб не, не бре, не, не цей.
Такое. Пиві лучу. А вона така чиста?
Це чи непогана вода. Однако.
Хлопці тому добудь цей.
Да,
М, Вкусна водичка. Я тобі зразу казав, пішли з річки налвалим водички.
я зараз Дімону занесу.
Дімонові? А, блін. Ну да. Сашко, коротше, піде Дімонові занесе водички. Я ще трохи похлібаю. М, Нормальна вода. Вони казали, що я не п'ю воду, дивіться. Що я не брав все. Вода. Це вода. М, Якась там не густа сумст- субстанція, там всі діла. О! Ох ти, йо-моє. Обляпався цією водою. Там чиста вода, пацани, карпатська джерельна. На. Я ти, ти...
І вкус кленового соку.
Ніхіра, іде. Ви пиздите.
Ти теж будеш пити, Ілюш?
Да. Що, в принципі, що,
Тож з річки хлібали.
попробуй, вона, блядь, похожа така, як клен, кленова фрукт.
Зараз перше. Десь гра.
Клен, кленова солодка.
Руки помить пока.
О, Дімон, давай.
Да.
О. О, хоч можна жити, блядь. Сука.
Пацани руки миють.
Я б тут жив.
Жив.
Я б тут, я так завжди кажу.
Десь, десь там хату построїв, отам тако, да.
Ні. Да.
Що?
Отам десь. І тут можна жити.
Він забере твій.
Хату построїв.
Так, дивіться. Мастер-клас витирання рук. Це тобі не город. Опа.
А!
Дивіться.
Сашко, ти що гониш?
Дивіться. Для на...
Сашко чуть би мене тільки що мобілу не вибив з рук.
Для техніки витирання рук нам понадобиться руки, обов'язково мокрі.
Хібав.
І штани.
Та короче, похую.
Штани.
І, або курточка. О, о, пішло діло. Бач.
Дімон, давай, я, я покажу, як ти будеш хлібати воду.
Не, реально присмаком.
Диви, наслідки. Мама дає пизди. <laughs>
Гіляку, зламай.
Пішли. Пішли, мах.
Я напишу.
Щоб видно було.
Буде два коктейля. Кстати, це легко розбивається.
Ммм, чітко.
Давай, хлібай.
Блядь, не перепий, не.
Воно там все
Що, я, я напив.
Ще сп'ється, блядь.
виливається, Діма. Все пий. Сп'єйся ще, дідуша каже.
Зразу, блядь, в дирку полетиш.
Пішли вже до тієї хати.
Все, коротше, йдемо до хати. Ой, Ілюша мулу робить, і Діма хлібає.
Дебілоїд. На, на.
Ти сука.
Йо-моє. На, вже його лупить ломакою. Плохо.
Ідемо.
Йдем. Все, йдем. Тепер вже точно йдем. Ох ти, йо-моє. А, та, сто води попили. Освіжились, так сказати.
Фу.
Блін, натурі.
Зато будемо знати, де тепер воду можна пити.
Плановий потрібно.
В натурі, тягни.
А може там дерево впало?
А я вам казав, з річки треба, ага, а ви мені не вірили.
Та пішли ми тут колись купили.
Це просто клени тут ростуть.
А, Дімон.
М?
Так, а тепер потихоньку.
Ох ти, блін, куди? А куди йдемо?
Сюди.
То, блін, як він дощ? Ну ладно.
Ондо, там, де ми строїли.
Ага.
Можна прийти.
Ай, я...
Там, до, до ота омела, короче.
А, не
Там ми. Пацани, подождіть.
А ну що ти пішла?
О, кстати, в, ну як в кінці, короче, ми зараз прийдемо, ми ж якось там були.
Чувак, ти розумієш, що це малина, і тут літом можна сюди прийти по малині позирати.
Пацани, ви гоньте, я туди ліз, тоді сам, то я ледь виліз. Ну ладно, лізем. Мені ищем легких путей. Через от його хащі йдемо.
Серйозно, малина. Нормально?
Я знаю.
Десь криниця є.
Дивіться, дивіться.
Я сказав криниці кинув.
Ми ж були вже.
Я не сюди.
Ось одразу йдемо. Напряму. О, да. В кінці, короче, я ж не доказав, я зразу побіг. В кінці, короче, ми зараз прийдемо туди в хату, зробимо, там полазимо, щось познімаємо. Зробимо потім. Люша, доганяй. Наш тобі ломак.
Оп.
Зробимо, короче, цей. О, капі, капюшон.
Раз, два, три присіли. Так, капюшончика.
Капюшон. Капюшончик.
Я, якщо що, то що.
Шапонь.
О, як чітко. Сонечко світить.
Шапоньку накинути.
Дивись, що там нікого нема. Зараз, короче, якщо що, ми йдемо. Вон туди, відійди.
Типунка.
Відійди.
Бери.
Туди в хату, короче. Ну, якщо видно, не знаю. Просто напроти сонця мені нічого не видно.
Бутилку.
Так, швидко переходимо.
А мене коли буде атака, то буде менше.
Пацани, короче, зараз заход... Ну, я буду старатися тихіше говорити. Короче, прийдемо там.
Де ми тут будемо?
Ми, короче, замутимо зараз, ну, я надіюсь, що замутимо якийсь коктейль Молотова, бо ми там е, того разу були, ну, якось я не знімав просто.
А тут є якийсь там.
Знайшли, знайшли там якісь... Там є щось там, щось знайдемо.
Там повинно бути бутилку. А, ні.
Тихо, пацани.
Так, все, тихенько прослухаємося, чи тут нічого. Тихо, давайте тихо.
Тихо, пацани. Зараз, зараз йдемо в гараж туди.
Закрив? А, ти, ти ще вітер закрив, так?
Я не закривав.
Ну, тоді там повісив замок.
Лампочка, диви, а її ж не було.
А ми ж викручували.
Її ж не було лампочки, пожди. Ні, це, це вже час, це вже.
Ми викручували лампочку.
Ілюша. Подивіться на нього. Ілюша, Ілюша, покажи лице. Ну просто тако можна закрити лице, просто покажи. Ілюша.
Давай.
Ну, коротше, цей огнетушитель. О, блін. Пацан, мені нічого не видно. В курсі. А, ні, трошки видно. О, якісь там беремо штуки-дрюки. Синю беремо. Так. Синю штуку беремо. Таке Блін, дивіться, знаєте, коротше, сані їхати на цього на возі. І це, коротше, для сані якась така штука. Капець тут. Це будто чийсь гараж. Тут ще, блін, всякого разного є.
Ого.
Сашко, це хоч точно Бен? Підпали, подивись. Я все ж якусь синю парашу приніс.
Тримай.
Якусь тему відкрив, пацан.
Тосол.
Ти... А, то сол мені горить.
Дай-ка.
Тосол.
О, то блядь.
Що за...
Тосол.
Говно.
А Діма якесь масло. Тихо, пацани.
Масло.
Тихо вслухаємось.
Тихо.
Ну вже вслухайтесь. Ілюша як вообще як лох. Да.
А що ти взяв? Я масло намотив, короче. Якийсь солідол, що воно масло.
Ілюша, забери цю ломаку, на.
Викинь цю палку.
Викинь, на що вона тобі?
Не там, я.
Ага. Дебіл. Блін, я вийду зараз повтикаю.
Ем, отак був Беннет.
А тут цей. Продаю, короче. Що це? Тосол.
Пацани погано кіпки.
Вспомнив. Продаю тосол. Дешево, скількись тут десь.
Ти руку.
Почекай. Сам ти окунь. О, літра накрас. Ні, менше літра. нуль п'ять. Тосол продаю нуль п'ять, короче. Ціна договірна. <laughs> Що тут чемо?
Вітя!
Ох, ніфіга собі, Діма! Ти шо? Йо. Відкручу. Дивимося, що там таке. Якась параша.
Трошки наділяти щось, зараз почекаю.
Дай, дай я понюхаю, може ти.
П'ять сек, я наділю щось, щоб подивитися.
Фу, а це...
Вітя, дай свої спічки.
Це як ноготок.
Я в корочка наділю, короче.
Це як ноготок.
Вітя, дай свої спічки.
Сашко, Олена йшов цілу бадягу ноготка. У мене ж вони не в коробці, у мене ж вони насипані просто. Зараз я їх достану.
Не став, воно так розігрілося.
Спічки.
Ти, блядь, хорошо.
Вона помітила.
Це ж коробка тільки.
Питай.
Передаю спічки. Зараз Сашко щось підпалить, бо зараз я трохи постою на шухері, щоб ніхто може не спалив. Даю, що ти, блін, у мене ж тут кармани по коліну.
Ну, може, не надо.
Пацани, пацани, що це, що це? Та давай такого. Ніхера!
Що за тема, пацан?
Диви, йо-моє. Я буду, буду...
Е, а, а як ми закриємо, пацан? Я ж корочка наляв.
Дебіл.
Е, Вітя, почіпники рішають.
А, а, тихо, а хто сказав, що ми будемо закривати?
О, почіпниками закрив.
Це не бензин.
Біла не бензин? Чи що не бензин?
Це не бензин.
Вона горить.
Сашко, коротше, перевіряє. Ми просто не перевіряли того разу. Блін.
Та, блядь, пахне бензин.
Фу, це якась штука така. Даже не знаю, як сказати.
А вона горить, ти любиш?
Провір. Візьми, Сашко.
Пічок нема.
О, диви, яка штука.
Ніфіга, на що це?
Це. А
Диви.
Вітя, згущенка!
я знаю нашу.
Люша, тихо, пацан.
Згущенка.
Виключу.
Ти, блядь, на шухер.
Та, Ілюша, йди дивись на шух. Або з Дімою, ідіть дивіться на шухер. Бистро. Ідіть. Поки тут я побуду. Бистро!
Ні, це...
О, все. Пацани, короче, пішли. Все, дивіться, короче, знайшов, знайшов цей, типа, якийсь як то патрон, чи що воно, не знаю. Все, якщо. Може, собі заберу. Не знаю, може. Візьму, заточу його чітко і покладу десь затрут, щоб він блистів. Натру. Короче, в кармашик. О, кстати, я не показав наше. Це, чи ми будемо зломувати замки. Якщо то там. Там треба зламати пару замків.
Блядь, це теж не бензин.
Це клямка, короче, пацани. Хе, клямка, прикиньте. Ми, короче, вона дуже крепка.
Блядь, тут нема бензину.
Що?
Нема бензину.
Блін. По-любасу десь повинна бути. Візьми оце жовте, може жовте ця фігня горить.
Що?
Оце, бо воно спіртягою валить.
Блядь, це ёбан.
Верті, фу.
О! О!
Жовта фігня горить, Діма. Диви. О-о-о.
Туши.
А, блядь.
Бомба!
Пацани, дайте я. Ось сюди даже трапка нарізана є. Витріть, блядь.
Як для нас.
Ви що гоніте, ну?
Диви, воно горить. А що це таке?
Воно горить, на. Воно горить.
А є ще десь?
Згущенка горить, пацани.
А де, во- а де ти його набрав?
Діма.
Отому в тій бочці здорові, там дофіга його.
Сам, сама здорова бочка.
Взяти?
Може, да.
Пожди, Ілюша, не пали трапку, дебіл. Поту- Потуши. Потуши, мудак.
Блін, станьте на шухер, Ліша.
Стопкою на... Каже, як бухарики накривають.
Чуваки, пічок нема.
Стопкою.
А, Віті ще є?
Тобі є спішки?
Ти ще їх там більше втратив, баран.
То, блядь, я все пробував.
Все пробував.
Два рази, воно, блядь.
Оце жовте, я тобі зразу казав, треба, блін, щось топове, що смердить. Нанюхати перш його. Короче, давай, все.
Там є ще спічки.
Є, є, давай.
Пацани, треба було ж зажигалку брати.
Ілюша, що ти робиш? Рахіп. На, блін,
І ти, блядь, на шухер там.
Блін, він сидить шумить.
нас зараз палять, я вам отвечаю, ви, блядь, так шумите, що ого-го.
Блядь, махтуло, блядь, там переверне.
Я тут десь лійку бачив того разу, я помню. Пацани, ось сюди же лійка є. Все, я лійку намутив. Я лійку намутив, дебіли. Все. Процес переливання.
Десь зараз. Зараз.
Ой.
Я скажу, коли тобі все. Блядь.
Воно таке густе. Йо-моє, я не знаю, як. Як воно буде взагалі мутити все.
Все, хорош, хорош, хорош.
Смердяче так. А що це взагалі може бути, пацан?
Отак валить. Я не знаю, якесь масло, навірно, чи що. Подожди, а воно тобі як довго стікає. О, бачили. О, напільник.
Ну, блін, ну,
Підемо в криницю кинемо.
Е. Туди? Ти що? Та воно не бахне в криниці.
Ні, в криницю.
Об, об криницю.
Так.
А, тільки цей, ми.
А що це? А це лікар.
Ми природу цей бережемо, якщо що, ви не подумайте. Напільником чухаю лоба. О, да. То чувство, коли ти напільником чухаєш лоба. Лампочка. Блін, інтересно, вона горить чи ні?
Розбити лампочку. Ілюша, що там є? Якась бадяга ще? Топо. О, все ще якісь штуки. Тут нічого нема. Стоп. Ти мав на шухері стояти, Ілюша, чого ти тут лазиш? Я тебе питаю. Ілюша! Де ти там вообще? Ми ж знайшли те, що горить, нафіга тобі ще тут лазити? Обана! Диви, диви, диви. О, що позирім? Чекай. А подивимося, що в червоному ящику.
Блядь, Ілюша, ёбаний в рот, іди, блядь, крутить біля дверей.
Обана! А, а тут, блін, а диви, топові тут, тут були отвертки, пацани. Тільки їх хтось спірив. А хтось же <laughs> перший чи ми.
Вітя, Вітя, заціни.
То що?
Малюй хуй.
А якась там фігня, коротше, пацани.
Малюй хуй.
Так. Зараз ще щось може намутим. Це не до переливання роблять.
Ми зірку намалював.
Зірочку, це мужики. Справа тільки справжній. Це не я. Що там є хтось? Нема шухера, Ілюша? Нема нікого. Ги? Якась пілка. Алі. Йоп, це не я. Це воно так було, пацани.
Ну лучше було б бензин.
То де? Ти ж казав, що тут Бен є.
Я теж думав, що бензин.
Я думав теж, що то в білій. Треба було його відкрутити перш.
Я петухи.
Нема нічого.
О, вона.
Якась бадяга. Може це. Може це солярка, бо солярка трохи жовтовата, я не знаю. А, а там якийсь балончик, піди подивись. Я поки Сашкові занесу цей.
Який балон? А,
Може. Може цей перелив. Переливання проходить успішно. Хе. Ось трапочки даже нарізані, все. Все для нас, пацани.
я, кстати, не бачив такого гоніва. Кайзер, Крон.
Нічого себе, це якесь, походу, старе. Чекайте, не світ.
Старенький.
Блядь! Хамуха. Все таке якесь. Хто знає. Люша, що ти робиш? Тобі спички є? Коробку остав, може. Треба.
Тебе ще ж є спічки?
Є там пару штук.
Обрадую.
Кайзер.
Подивіться, що псячок. А, вони ще було що вибивали.
Крон.
А не буде горіти.
Кайзер Крон. Хто знає, коротше, пишіть в коментах.
Причому це? Ні, треба було паличкою заткнути, так воно не запалиться. Почекай. Воно напевно паличку такого.
Та ні. Я знаю, блядь, я тобі.
Пацани там мутять. Мутять, крутять и снова мутять, крутять рол. Мутим, крутим.
Тихо там.
Снова курим, крутим рол. Заповніть жовта бадяга, е, вогно, вогнепальна, все.
Ще трошки.
<laughs> Все, що жовте, все воно горить.
А тут його взагалі багато.
То тут воно майже повна ця штука.
Ні.
Ну майже повна. Там є пол- наполовину десь, мені каже.
Нормально, наполовину було. Ми вже трохи вилили.
Дімон трохи вилив вже бадяги.
Ну, та нічого. Пробувати прямо на
Вже повна ця. Пацани, ви знаєте, типа, як оце сік з чогось, типа. Люша, дивись, щоб нікого не було, що тут ти, тут кру- крутишся. Ой, Люша, це ж інтересно. Да, поліз. Дивись, блін, щоб нікого не було. Закумарив. Ти не на місці, отако пройдись туди, подивись, пройдись туди, подивись. Чо? Щось там, коротше, шуміло. Мені так кажеться. Отам тако біля хати, отам, о, там, о, там. Де то там? Нормально, Ілюша, не видобуйся. Тихо, тихіше просто. Пацани, що там довго ще?
Все.
Хре, все?
Все.
Ти, Сашко, ти уверен, що воно, що воно іменно лупане?
Да. Да.
Точно?
Да. Да.
Ставте лайки, щоб воно, типа, лупануло, коротше.
Пішли. Не випрошуй, падло.
Все, давай. Іди нафіг, все. Це, це раз. Все, разок більш лайків не буду випрошувати. Можете навіть не ставити мені якось там. Якби що.
Ти сюди, срать.
Не випрошуй лайки, бо зараз.
Почекай, а ще в хату не полізем?
Ну то хераненко таке туди в криницю.
А де? То давай на кінці.
Обкрини, ні, зараз.
Ну і зараз, блядь.
Ладно. Короче.
Чи тебе є якісь спички там?
Є, є, в мене спічки є.
У мене коробочка є.
Ну.
В мене, короче.
Дивимося, чи ніхто нема, ми ззаді будемо дивитися.
Так, так, так.
А ви шуруйте.
Тен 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 тен.
Блядь, спалимо.
Трен тен тен тен. Фу, блін, Сашко, це воно чесно, як то будто туди <clears throat> не якось говніца набрали.
Ну, дати не бензин, воно трохи, блядь, таке.
Ну, не знаю, мені кажеться, воно нічого не вийде. Бо воно довго дуже.
Кстати, да, я думаю, що ні.
Ну,
Бо треба рідке, щоб було, а воно, блін, якесь
ну да.
Воно, воно просто горить, бо там.
таке густе, блін, як, як сметана якась.
Е, да, воно говно, коротше, воно розіб'ється.
Там нікого нема. Ми коли були на дереві, навіть там ніхто не ходив по подвір'ю. Кстати, все, тихенько.
Розіб'ється і потече, походу. Я...
Об бік розіб'єм чи як?
Да.
Да, біг, бо воно чоловік.
Ге. Зараз, коротше, йдемо вже від хати.
Що там?
Зараз, коротше, не переживайте, ми, коротше, там полазимо, там заліземо. Ух ти, я моя.
Зайшли ми такі. Зайшли ми такі. І тут обана. Криниця. Не знаю, чи її там видно за деревами. Нічого. Вже, коротше, прийшли. О, Сашко з тою бадягою жовтою йде.
Все, стій.
Тихо. Тихо, пацани.
Візьміть на все горі.
Тихо, пацани.
Давайте, блядь, підпалюємо.
Давай спички.
Тихо.
На.
Тихо, вроді хтось там шумів. О, бана, дивіться. Ось на кругові все написано. Чекай, дайте я представлю.
Їбали, блядь.
Кіф. Кіф якийсь.
Люди.
Пацани, ви, получается, їбали і жити.
Кіф двадцять один нуль
Все, давай йди сюди, я підпалю і хуя.
Та нема спичок.
сім. Кіф двадцять один нуль сім.
Іди, іди сюди.
Ти, ти вже попадеш в нього? Його ж треба все вмочувати, мені кажуть.
Попаду, я, блядь.
Ні.
Вітя, я, блядь, знаю, я.
Ладно, давай. Ілюша, Ілюша вмостився, давай, Ілюша. Кулачки держи, давай, блін, давай.
<laughs> Таке серйозне лицо, давай настройся.
<laughs> Як то, на- як то в туалеті сидиш. Давай.
Спичечки.
Що, у вас нема? А, ну да.
Ми просрали.
Угу. Пацани просто, да.
Сука. Блядь, снимай ты.
Ну ти дебіл, Діма, конечно. Не вміє спички
Да, блядь, зразу.
Давай, на, мастер.
запалювати. На, знімай.
Го, мастер, давай.
Ти, тебе на веб? Да, блядь. Переключи, переключись на фронтал.
Не переключай.
Ну давай, мастер.
Сенсей зараз тебе навчить всього.
Та, блядь, спочатку зацигокай.
Витя контора, давай.
Сховай, щоб загоріло.
То може нижче його візьми, ти б ще б його вище взяв.
Ну давай.
Хороші спички. Оце Діма мене зглазив, все.
<laughs> Конечно.
Візьми, що вітер тебе тут. Ти, блядь, отако, да, во.
Та вітер просто.
Давай, давай, давай. А, пальця опік. Йо-моє, як я пальця опік, ребята.
Пацанчики, воно про- воно різко не горить, воно п-
Воно горить, все.
Все, все, тікай, тікай.
воно просто.
Пожди, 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 треба засняти всю цю тему.
Все, тікай. Знімаю?
Да.
<laughs> Це просто чисто поржати, поняв.
Чесно? Чесно? Чесно, пацани, чесно.
Чесно, я так і знав, що так буде.
Давайте хоча б його підпалимо.
Ні, ну чесно, чесно. <laughs> Чесно ж. Пишіть в коментарях.